Євроремонт у наших уявленнях – це вершина житлової еволюції. Біла плиточка до стелі, натяжна стеля з підсвіткою, кухня з фасадами під дерево і технікою, що світиться. Двері гармошкою, дві шафи купе, а ще скляний столик, який ніхто не використовує. І найголовніше, усе це зроблено по-німецьки. Бо ж якщо німець, то все рівно-рівнесенько, якщо квартира в Німеччині, то, напевно, там краще, ніж в нас. Так ми думали, поки не приїхали і не відкрили двері власної німецької квартири. Заходиш у німецьку квартиру вперше, очікуєш, ну, як мінімум, той самий євроремонт. А там гола стіна, з якої стирчать дроти, а там кухня, якої немає, плитка в туалеті, ну, по пояс, і та ще за радянських часів тільки що у ФНР. У вітальні лампочка без плафона, в кращому випадку, і чомусь пофарбована білою фарбою разом зі стелею. Ну, типу, освіжили. І ти стоїш такий з валізою і думаєш: стоп, це точно Німеччина, а де той знаменитий євроремонт, через який ми десятиліттями мріяли про німецьке житло, європейські стандарти? Слухайте, давайте чесно, євроремонт придумали явно не німці. Його, напевно, вигадали більше ми. Там, де плитка кабанчик, де натяжні стелі з підсвіткою, де все блищить і сяє. А в Німеччині це зовсім інша історія. Привіт, мене звати Валентина, я вже четвертий рік живу в Німеччині, я фрилансерка, розробляю вебсайти і веду цей канал, щоб тим, хто тільки починає життя тут, було трохи легше адаптуватися. Розповідаю про побут, документи, роботу, німецьку мову, а також про німецькі стереотипи. І трохи про себе, бо кожна історія важлива. Радію, що ви сьогодні тут, вмощуйтесь зручніше і поїхали. Якщо вам важливо, щоб український контент розвивався, то підтримайте це відео вподобайкою та коментарем. Тож дуже вас прошу поставити зараз вподобайку та написати простий коментар в підтримку цього відео. Це простий жест, але він справді дуже багато змінює і неймовірно мотивує творити далі. До нашої теми. У нашій голові євроремонт завжди був про щось краще. Краще, ніж у нас. Дорожче, рівніше, продуманіше. Якщо щось зроблено по-європейськи, значить там нічого не тріщить, не скрипить, не облітає, не обвисає тощо. Знаєте, якщо б євроремонт мав би паспорт, то там точно б стояла прописка Німеччина. Бо скільки разів ми це чули? Робили як у європейців, квартира з євроремонтом, все по-європейськи, і в голові одразу малюється картинка. Світла плитка до стелі, вбудована кухня, ідеально вирівняні стіни, де жоден кут ні на міліметр не завалений. І все, звісно ж, з технікою Bosch і стелею, яка змінює кольори під ваш настрій. А потім бац, ти приїжджаєш до Німеччини, відкриваєш двері свого нового житла і ловиш розрив шаблону. Бо євроремонт, як виявилось, ну, м'яко кажучи, не живе тут. Він, схоже, лишився десь у наших фантазіях, у каталогах, не знаю, агромат і словах ріелторів 2005 року. А в німецькій квартирі тебе зустрічає біла стіна з плямою обов'язково, <laughs> порожня кухня, лампочка без плафона і розетка, якась чомусь на рівні колін. І отут починається головне питання: а як так вийшло? І як німці взагалі живуть у цьому всьому роками і не скаржаться? Тож сьогодні говоримо про євроремонт. Нас, українців, з дитинства привчили, що ремонт – це, ну, не знаю, там, плитка по шию, ванна як у готелі, шпалери без швів і стеля, де світло не просто світить, а створює настрій. І ми звикли, якщо здається квартира, то там має бути все за замовчуванням гарно. У Німеччині інше поняття. Тут гарно – це коли просто все працює. Світла нема – вкрутиш сам лампочку. Підлога скрипить – ну нічого, <laughs> не обвалюється ж. Там фарба на стінах, стандартна біла емульсіонна, просто біла, усі стіни завжди, вони просто білі. Німеччина – це, в принципі, як країна білих стін. Щоб ви зрозуміли, масштаб: тільки у Німеччині щороку продається понад 500 мільйонів літрів фарби, і більшість з них саме матовий білий варіант Альпіна. Він найдешевший, найпростіший, його можна самостійно перекрити, наприклад, коли діти залишили відбитки пальців, або там, не знаю, пролилась кава на щось біле, тому подібне. Білий колір – це не про естетику, це про практичність. Він не зобов'язує, він як тло. І, здається, німцям це дуже подобається. І ще, до речі, про білі стіни в Тіктоці українців, які живуть там в Німеччині, є такий тренд, типу, покажи, що ти живеш в Німеччині, не говорячи при цьому ні слова. І багато хто показує, ось, наприклад, цей рельєф, це стандартні такі, можна сказати, шпалери, якими покривають абсолютно більшість квартир у Німеччині. Вони білі, вони такі трошки ребристі. І це дійсно така характерна ознака будь-якої німецької квартири. А щодо підлоги, то на підлозі частіше за все це линолеум або дешевий ламінат. Справжній паркет тільки у дуже старих квартирах, там, не знаю, 1800 якогось року забудови, або у багатих районах. Але навіть там не завжди він під лаком. Просто старий, затертий, але ще цілий, так кажучи. Знову ж таки, поки не зламалось, не чіпай, <laughs> такий принцип. Це такий німецький дзен – прийняти світ, як він є, і не витрачати зайве. Бо ремонт не додає щастя, і це не сарказм, це реально їхнє ставлення до свого житла в Німеччині. Тепер про найболючіше. У Німеччині кухні в орендованій квартирі за замовчуванням нема від слова зовсім. Це не виняток, це таке правило. Маєш просто підведення там води, кілька плиток на стіні і все. Все інше – стіл, мийка, плита, шафки, витяжка, холодильник Шукаєш, купуєш, привозиш, збираєш самостійно. Бо тут вважається, що це особисте і ніхто не має права нав'язувати тобі свою кухню. Ну, наприклад, як там твоя постільна білизна, так само і про кухню. Іноді буває, що попередні орендарі продають свою кухню наступним, і якщо пощастить, можна забрати все за кілька сотень євро. А іноді і ні. І тоді починається квест, як готувати макарони без кухні. До речі, середня ціна кухні, навіть бувшої вжитку в Німеччині, від 1500 до 5000 євро. Це якщо не будувати з нуля. Якщо з нуля, це 8, 10, 12 тисяч євро. Німці, в принципі, не економлять на функціональності, але й не женуться за красою. Тут може бути дорогуща техніка в дешевому дерев'яному фасаді. Або, навпаки, виглядати шикарно, але все китайське і одноразове. До речі, напишіть, скільки вам обійшлась ваша перша кухня в Німеччині. Мені моя обійшлась в 1500 євро десь, але я купляла нову з Ікеї, не обдумуючи, просто в планері склала кухню, додала там мінімум необхідних речей, які мені потрібні, і це мені обійшлось 1500, ну майже там трошки менше, 1500 євро. І це ось тільки коли заїхала в цю нову пусту квартиру. Тож напишіть, скільки вам обійшлось, буде дуже цікаво почитати. Ще цікавіше – це кухня мобільна. Більшість людей, переїжджаючи, просто виймають кухню і забирають з собою. Привіт, світ, де шафка з мийкою катається у візку. У нас в Україні це б виглядало як щось абсурдне. Знімати кухню при переїзді, знімати шафи, виймати техніку. А тут буденність, бо німець не любить викидати, якщо це ще працює, функціонує тощо. Наступний пункт німецького житла, який, я думаю, відчули більшість українців, це пліснява. Якщо ти думаєш, що пліснява – це щось із жахастиків про погані квартири, то вітаю. В Німеччині вона може бути у квартирі з орендою там 1200-2000 євро в місяць. Бо волога, бо стара будівля, бо вікна не щільні, а вентиляція відсутня. До речі, вентиляція навіть в дорогих новобудовах, вона просто відсутня. Це окрема тема, не знаю, давайте, якщо хочете, про вентиляцію, чому вона відсутня, зніму окреме відео. І що каже хазяїн, коли у вас з'являється пліснява? Що ви погано провітрюєте. Так, саме так, в Німеччині пліснява провина мешканця, а не проблема вентиляції. Провітрюй тричі на день по 10 хвилин, і ти будеш щасливий, що взимку, що літом. Так само, в принципі, напевно, і з люстрами у тебе немає лампи, так і має бути. Тут не здають квартири з освітленням. Є дріт, є В кращому випадку патрон, люстра – то вже твоя справа. Ми вже не кажемо, там, не знаю, пральна машина, її тут просто немає, а ще й не завжди є місце під пральну машину в самій квартирі, часто це в підвальному приміщенні. Ванна інколи замість неї душ із шторкою. Наразі дуже важко знайти саме квартиру з ванною. Дзеркало над умивальником не обов'язково. Шафка – це вже, напевно, <laughs> розкіш. І все це не зневага до орендаря, це просто така система, бо квартира – це коробка для життя, вміст – це вже твоя відповідальність. І давайте поговоримо, а чому ж нас так це бісить і дивує? Бо, напевно, в нашій культурі квартира – це дзеркало душі. Ми звикли робити ремонт не просто для себе, але й трохи для людей. І їм, чесно, байдуже, чи у тебе кахель із, не знаю, Баухаус чи 95-го року. Головне, щоб було чисто і щоб сидіти було де, в принципі. Ми ідеалізуємо німецький рівень, бо в нашій голові німецьке дорівнює якість, а реальність – німці просто не паряться тим, що не болить. У квартирі може стояти кухня 15-річної давнини, але вона функціонує. Душова кабіна з тріщиною, ну, зате ж не протікає. Підлога з плямами – поклади килим. Це просто в них зовсім інша філософія. Тут не краса рятує світ, тут не чіпай, поки не ламається. Тож давайте підведемо підсумки під болючу тему євроремонтів. Отже, якщо ви переїхали до Німеччини і досі шукаєте той міфічний євроремонт, не шукайте, не знайдете. Він живе в українських уявленнях, але не в німецьких квартирах. Бо тут це не про блиск, а про функціональність, ну, в принципі, про функцію. Не про шоу, а про побут. І що раніше ми це приймемо, то менше будемо розчаровуватись. Коли заходимо в квартиру без кухні, але з рахунком на 1200 євро на місяць. Я вже, окрім 2022 року, я шукала вже неодноразово квартири по Німеччині і дуже багато різного надивилася в старих будинках 1800 там якогось року або початку 1900 року. Взагалі це жесть, ти заходиш дуже вузький під'їзд, завжди є пліснява, не знаю, тебе ведуть на горище, де просто там щось завалюється, немає місця під пральну машину, немає або в цьому келері, в підвальному приміщенні взагалі там ну, таке враження, що там когось катували, були якісь катівні. В більш таких будинках пострадянського часу, десь 50-60 роки, це вже більше схоже на наші ті ж багатоквартирні будинки, в принципі, дуже схоже, але Не завжди також це якісний ремонт. Знову ж таки, ці білі стіни, плінтуса, лінолеум, воно все однаково. Де-не-де просто розрізняється трохи планування, але воно, по суті, все однаково. Тобто тут або дуже старий жилий фонд, який просто там великі площі можуть бути квартир, але воно вже старе і просто не знаю, як на мою думку, непридатне під сучасне життя. В новобудовах так ви можете знайти гарні варіанти, але в новобудовах це значно дорожче, треба шукати, і новобудови, ну, скажімо так, і німці хочуть жити в гарному житлі, тому в новобудову буде і більша черга. Ось таке відео, ось такі мої <laughs> особисті спостереження. Напишіть мені в коментарях, як вам з цими німецькими ремонтами, з німецькими європейськими ремонтами, німецькими стандартами. Напишіть свої болі. Чекаю багато коментарів про плісняву. В мене на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Побачимось у наступному. Чус!